Можливо, чат GPT буде краще допомагати, але не зараз. Правильно підібрані препарати гормонозамісної терапії – це абсолютно інший стан пацієнта. Наприклад, переломи – це остеопороз, це те, з чим зіштовхуються жінки після 50 років. Ризик, власне, ось цих переломів більше, ніж на 40%. Абсолютно не стосується нічого ретроградного, а стосується, наприклад, дійсно якогось дефіциту гормону або іншого якогось стану. Наче починаємо жити в такому сірому якомусь чорно-білому фільмі, це, власне, є дзвіночок звернутися до ендокринолога.
Багато хто боїться гормонів, але ви часто рекомендуєте гормонозамісну терапію. Скажіть, будь ласка, чи є чого боятися і чи варто це робити?
Дякую вам за запитання, тому що насправді гормонозамісна терапія дійсно має дуже багато міфів. Починати треба з того, що яка, власне, вона може бути, ця гормонозамісна терапія. Є у нас найчастотніша, скажімо так, з видів гормонозамісної терапії – це терапія, яку ми назначаємо при гіпотиреозі, тобто коли знижена функція щитоподібної залози. Дуже часто дійсно пацієнти приходять з певним таким упередженням, що на фоні цієї терапії в них буде навпаки там набір ваги, вони будуть себе погано почувати, буде випадіння волосся і так далі. Хоча насправді правильно налаштована взагалі діагностика і правильно підібрані препарати гормонозамісної терапії – це абсолютно інший стан пацієнта, який протилежний тому, що вони очікують, як, скажімо, таке, найбільшу свою жахалку. Тобто, насправді, пацієнти, отримуючи гормонозамісну терапію при гіпотиреозі, коли це дійсно виправдано, вони почувають себе по-іншому і не мають набору ваги, не мають якби випадіння волосся і так далі. Навпаки, при дефіциті гормону щитоподібної залози Т3, Т4, вони мають от дану симптоматику. Але якщо ми говоримо про те, що актуально взагалі і що дуже зараз останнім часом набрало популярність, це, власне, гормонозамісна терапія, яка зараз назначається після періоду менопаузи, наприклад. Якщо ми говоримо про цю терапію, то дійсно тут треба дивитися, треба здавати і проводити дуже таку ретельну діагностику, здавати аналізи і досліджувати, які саме препарати, в якій формі, в якому дозуванні і кому будуть показані. Тому тут треба дивитися, що, власне, ми говоримо і маємо на увазі під гормонозамісною терапією, тому що гормони щитоподібної залози, вони дуже довго вже якби назначаються лікарями.
десятиліттями, і, власне, ми знаємо всі абсолютно нюанси, підбори препаратів, комплексну таку картину, як, що нам треба назначати і в якому дозуванні для того, щоб, власне, пацієнти не мали ніякої симптоматики, відчували себе абсолютно на всі 100. А якщо ми говоримо про гормонозамісну терапію в період менопаузи, то тут нам треба, якби, скажімо так, більш детально дивитися на пацієнта і досліджувати, що йому буде показано.
Добре, а як ви приймаєте взагалі рішення про призначення гормонів? Які потрібно пройти дослідження? Що потрібно зробити і що має бути для того, щоб ви, як ендокринолог, призначили гормони?
Знову ж таки, якщо ми дивимося на ці дві таких основних ситуації, тобто перша – це, власне, гормони щитоподібної залози, тут якби досить все чітко і аргументовано, тому що у нас є певний показ. Особливо це стосується вагітних пацієнток, особливо в перших таких місяцях вагітності. Тут у нас немає такого вибору, ми маємо назначити при дефіциті, при певних результатах обстежень ТТГ, Т3, Т4 вільних, ми маємо рекомендувати, власне, гормонозамісну терапію додатково до своїх гормонів. Якщо у людини немає щитоподібної залози, тобто відбулася тироїдектомія, ми також назначаємо гормонозамісну терапію. Якщо зниження у нас є функції, ми теж це бачимо по аналізам, то теж ми маємо назначити. У нас немає, якби немає інших моментів і інших таких упереджень. Але, знову ж таки, треба дивитися ще на симптоматику, її наявність і відсутність. Тобто, наприклад, якщо у пацієнта є скарги на загальну слабкість, випадіння волосся, набір ваги, загальні такі скарги на, скажімо, такі симптоми, які нам, власне, підказують, що ага, це все ж таки гіпотиреоз, то тоді у нас теж при певному рівні показників ми маємо назначити, рекомендувати гормонозамісну терапію. В ситуації першій, коли пацієнтка вагітна і коли немає щитоподібної залози, то тут у нас опцій якби інших і немає. Але якщо ми говоримо про період менопаузи і гормонозамісну терапію там, ми, власне, з пацієнтом проводимо дійсно дуже ретельну теж діагностику лабораторну. Ми визначаємо певний спектр гормонів, які нам необхідні для того, щоб, власне, скомбінувати ті препарати, які будуть нам допомагати в, власне, відновленні рівню наших гормонів. Власне, це і є препарати гормонозамісної терапії. Вони можуть бути абсолютно в різних формах, скажімо так. Вони можуть бути в формах гелю, вони можуть бути в капсулах, вони можуть бути в навіть патчах. Ми маємо врахувати дуже багато факторів. Тобто це і анамнез пацієнта, його ризики, його хронічні захворювання і, знову ж таки, показники, власне, всіх результатів обстеження. Тобто для того, щоб підготуватися до гормонозамісної терапії, ми проводимо обстеження і визначаємо з пацієнтом, на який срок, які препарати ми назначаємо і що ми будемо мати вже як кінцеву таку точку. Тобто як пацієнт буде себе відчувати на фоні цієї гормонозамісної терапії при відсутності, наприклад, ризиків для нього.
Добре, а які такі тривожні дзвіночки, з якими ми стикаємось кожного дня, про яких потрібно йти до ендокринолога, на які ми можемо не звертати увагу, тому що вони якось розсіюються через буденність?
Якщо ми не говоримо про, там, наприклад, період менопаузи, так, а говоримо загалом, то я би звернула увагу на загальне самопочуття, на рівень енергії, на наш зовнішній вигляд, тобто це і випадіння волосся, і ламкість нігтів, на набір ваги або втрату ваги. І якщо ми все ж таки повертаємося до тематики ось гормонозамісної терапії, то тут варто теж оцінити і плюси, тобто не тільки ризики, а й плюси, які отримує пацієнт, і симптоми, які можуть у нього розвинутися, які дуже-дуже-дуже насправді можуть бути неочевидними. Це, наприклад, переломи, це остеопороз, це, власне, зниження щільності кісткової тканини, це те, з чим зіштовхуються жінки в період менопаузи. Це, власне, один з таких основних тригерів, чого зараз настільки популярна ця терапія разом з іншими певними такими дійсно великими плюсами. Це і зниження, власне, ризику серцево-судинних захворювань, це когнітивні функції і, такі, скажімо, інші елементи, які теж дуже важливі, це і рівень лібідо, і настрою нашого. Тому, власне, ось ці, скажімо, елементи, коли знижуються у нас і коли у нас з'являються симптоми зниження потягу, зниження, скажімо, нашого настрою, дисфорія. І от такі, умовно, моменти, коли ми наче починаємо жити в такому сірому якомусь чорно-білому фільмі, це, власне, є дзвіночок звернутися до ендокринолога. Якщо ми говоримо про різний вік, так, коли особливо треба звертати увагу, то насправді постійно в різному віці якби більш характерні різні абсолютно захворювання, але якщо ми говоримо про цей от період перед менопаузою, то дійсно це настрій, це набір ваги, це ризик остеопорозу і це когнітивні функції. Тобто це зниження пам'яті, зниження концентрації уваги, зниження можливості запам'ятовувати щось. І, скажімо, такий момент, коли пацієнти взагалі відчувають себе, що наче все так само, як було, але вони себе відчувають абсолютно по-іншому, наче от немає цієї батарейки умовно. Тому от це відчуття відсутності батарейки або її зниження цієї батарейки, це от, власне, той тригер, який має, скажімо так, трошки насторожити і варто звернутися до ендокринолога от при всіх цих симптомах.
Добре, зрозуміло, що тепер такі буденні якісь речі, які є в нас в житті, мають таке глобальне значення. Добре, а що буде, якщо не призначити ГЗТ? Які можуть бути довгострокові наслідки?
Якщо ми говоримо про період менопаузи, тут не так, скажімо, радикально, якщо не призначити. Тобто, знову ж таки, якщо вона показана і якщо немає ризиків, так, умовно. Але що може давати, скажімо, відсутність цього достатнього балансу гормонів, які у нас були до цього, так, власне? Це ризик серцево-судинних захворювань, це основний такий момент. Це ризик остеопорозу. І взагалі, якби є певне дослідження, яке говорить, що у жінок після 50 років, які не мають гормонозамісної терапії, у яких є період менопаузи, в них є ризик, власне, ось цих переломів, які пов'язані з остеопорозом, більше ніж на 40%. Тобто вони просто більш до цього схильні, тому що, власне, наші кістки, наша цілісність кісткової маси, вона вже зовсім інша. Тому основний елемент – це все ж таки остеопороз, який може розвинутися, це серцево-судинні захворювання і це зниження когнітивних функцій. Я не говорю зараз про якісь такі інші моменти, які дуже важливі, як лібідо, наш стан шкіри, м'язової маси і так далі, тому що ми теж про це говорили там в минулому нашому подкасті, але насправді це все якби в комплексі працює, і ми маємо розуміти, що якщо у нас є дефіцит чогось одного, дуже-дуже вірогідно, що в нашому організмі десь буде дефіцит чогось іншого. Тому так, це цепочка, це такий ефект метелика, дійсно він є в нашому організмі, тому треба слідкувати за всім разом, особливо в гормональній системі, гуморальній системі, тому що це наша найдавніша така система регуляції взагалі нашого тіла.
Така цепочка.
Тому все дуже сильно продумано в нашому тілі. Нам треба дійсно розуміти, для чого ми втручаємось в якісь процеси. Але ми і розуміємо ризики, якщо не втручатися. Тому це все якби дуже відкрито треба проговорювати з пацієнтом і підбирати, якщо необхідно, дійсно замісну терапію, яка буде показана при відсутності ризиків і ту форму, яка буде найбільш доцільна.
Пані Катерино, дякую. Надзвичайно корисна інформація була. Що б ви могли порадити нашим слухачам, які відчувають емоційну втому, які набір або втрату ваги бачать зараз останнім часом, але вони ще не звертались до фахівця, ще не звертались до ендокринолога. Яка послідовність дій? Що можна зробити?
Питати у чата GPT. <laughs> Це всі, звісно, потім погуглити, потім подзвонити комусь з рідних, спитати, чи було у них так.
<laughs> Сучасно.
Якщо у них так було, вони вам порадять, що випити.
Що вони робили?
Ви п'єте це. Далі ще раз перепитаєте у чата GPT, і коли пройде вже там декілька місяців, то тоді вже ще раз погугліть, і тоді, можливо, можна звернутися до лікаря. Ну, зрозуміло, що так, в принципі, багато з нас і робить, але я би, чесно кажучи, всім кажу, собі теж кажу, не зволікати, звертатися до лікаря, тому що дуже часто якісь симптоми, які здаються нам неважливими, абсолютно непринциповими. Це просто там якось я не з тієї ноги встав, це якийсь ретроградний Меркурій чи ще щось. Насправді це абсолютно не стосується нічого ретроградного, а стосується, наприклад, дійсно якогось дефіциту гормону або іншого якогось стану. А може і все добре. Але ми не можемо зараз дійсно там заглянути там умовно в майбутнє, продумати найкращий варіант лікування і так далі. Тобто нам треба дивитися на основі фактів, що нам треба зробити, скоригувати і дати які рекомендації. Тому я рекомендую звертатися до фахівців, які не просто так вчилися. Але в майбутньому, можливо, ChatGPT буде краще допомагати, але не зараз.
Можливо, можливо.
Так.
Дуже вам дякую, шановні глядачі. Тепер ви розумієте, наскільки важливо звертати увагу на такі якісь прості елементарні речі, які стаються з нами кожного дня. І дуже важливо звертатися за допомогою до кваліфікованих фахівців у клініку ADONIS. Чекаємо на вас.